Так, і я бачу, що у нас доєдналась наступна спікерка, це Джанай Анастасія, представниця компанії Deloitte. Вона є рекрутеркою і, власне, зараз у нас буде така невеличка освітня лекція від Анастасії. Тому, будь ласка, вам слово.
Зараз, хвилинку, я поки запускаю презентацію. Підкажіть, будь ласка, чи видно?
Так, усе видно.
Так, чудово. Тоді давайте почнемо, оскільки у нас всього 25 хвилин. Мене звати Настя, я рекрутер у компанії Deloitte. В цій професії, саме підбору персоналу, я вже трошки більше 4 років. І, в принципі, з яких, ну, десь 3 я вже поглиблюю свої знання у LinkedIn, та як їм користуватися, що з ним робити. Тому хочу, да, сьогодні поділитись з вами своїми напрацюваннями. Про компанію більш детально зараз не буду витрачати час розповідати. Ви можете дізнатись всі цікавинки, інформацію про компанію, наші можливості за допомогою нашого помічника, це чат-бот, якого ми звемо Деталька. Ви можете побачити на слайді зараз QR-код, за яким можна буде перейти, або ж наприкінці презентації я ще раз, да, покажу вам цей QR-код. Тож давайте переходити до діла, як то кажуть. По факту, що таке LinkedIn? Буду дуже вдячна, якщо ви відмітите, та, у чаті, хто взагалі їм користується, да, або ні, та, плюс або мінус. По факту, найпростіший спосіб уявити LinkedIn – це як соціальну мережу, наприклад, як Facebook або Instagram, де ви створюєте свій профіль, спілкуєтесь з людьми у своїй галузі, да, або по своїх інтересах. Однак є ключова відмінність між LinkedIn та іншими сайтами соціальних медіа, і вона полягає в тому, що тут ви будуєте свій професійний бренд. Та? Тобто, якщо ви в Фейсбуці або в Інстаграмі використовуєте псевдоніми, там котики, зайчики, публікуєте свої фотографії повсякденного життя, то в LinkedIn ви представляєте себе професіоналом. Тому, як визначення, LinkedIn – саме соціальна мережа, яка спрямована на підтримку професійного зв'язку, співпраці та розвитку кар'єри. Це надзвичайно корисний інструмент для кожної працюючої людини, не кажучи вже про кожного шукача роботи та студента. Однак багато людей розглядають LinkedIn як місце зберігання свого резюме. Насправді, да, це така пасивна стратегія, яка працює, якщо ви тільки спеціаліст суперзатребуваної професії. Якщо ж ні, тоді, ну, трошки треба, да, попрацювати і використовувати більш активні стратегії, а саме розширювати свою мережу, свій нетворк та створювати дописи. Крім того, в LinkedIn є одна прикра річ, як інструменті пошуку роботи, і вона полягає в тому, що більшість можливостей, вони неочевидні для звичайного користувача.
Тому, да, якщо єдине, що ви робите, це час від часу оновлюєте профіль і чекаєте, поки з вами зв'яжуться рекрутери, то ви втрачаєте час. Насправді LinkedIn – це величезна база даних, да, і саме її величезна кількість дописів і записів є важливими елементами вашого плану та стратегії пошуку роботи та розвитку кар'єри. Тому далі ми будемо розбирати, що саме зробити для того, щоб ви стали професіоналом, да, у своєму напрямку саме за допомогою LinkedIn. По-перше, це побудова персонального бренду. Всі розуміють, да, що це процес, який може зайняти трошки часу та зусиль, але все ж таки він може допомогти вам підвищити вашу видимість та привернути увагу потенційних роботодавців. Тому я пропоную вам зробити декілька кроків, які можна виконати, щоб вже побудувати ефективний персональний бренд. Ну, по-перше, да, це зареєструватись та розмістити свій профіль, да, тому що ваш профіль на LinkedIn – це ваша візитна карточка, яку можуть переглядати потенційні роботодавці. Крім того, зробіть собі заголовок, який буде важливим. Бо якщо ваш пошук роботи знаходиться поза увагою, ви не можете просто написати в заголовку, що я шукаю роботу, зателефонуйте мені. Так насправді це не працює. Ваш заголовок – це ваш онлайн-бренд, тому що ваше ім'я, цей заголовок та фото – це єдине, що побачить користувач LinkedIn, коли здійснює пошук у базі даних. І ваш профіль з'явиться як один із запитів, і тоді людина вирішує, чи переходити до повного профілю, чи ні, та? Тобто, чи зацікавить він, чи ні. Крім того, створіть профіль, який відображає ваші професійні досягнення та навички. Тобто додайте якомога більше інформації про свою кар'єру, якщо ви вже її почали будувати, про ваші професійні цілі, про ваші досягнення, а також якомога більше слів, які пов'язані з вашою галуззю. Да? Знову ж таки. Крім того, про навички. Да? Навички неймовірно важливі для того, щоб визначити, да, і кандидатів, і вашу відповідність, наприклад, на посаду з огляду на ваш профіль. На певних вакансіях, да, рекрутери перераховують, що необхідно. Да? Тому, виходячи з вашого вибору кар'єри, ваші навички повинні відображати всі вимоги до посади, які забезпечують вашу кваліфікацію. А хтось рекомендує там вказати там 50 навичок, наприклад. Я зі свого боку хочу сказати хоча б 10, щоб було, да, основних, щоб ви їх вказали і це такий базис буде. Крім того, за допомогою цікавих описів посад або переглядаючи профілі успішних лідерів у вашій галузі, ви також можете визначити ці навички. Крім того, опублікуйте цікавий та корисний контент, який пов'язаний з вашою галуззю. Але це не каже про те, що ви повинні там робити дуже багато статей і дописів. Ні, це насправді можуть бути і репости інших користувачів, можуть бути Посилання на статті, ролики, да, або ж вебінари. Таке також може бути. Крім того, розміщуйте свої досягнення та відзнаки, наприклад, сертифікати, винагороди, дипломи. До речі, участь у волонтерстві також, да, це буде плюсом. Це, в принципі, основне, коли ми говоримо про профіль. Далі ми проговоримо про візуальну частину профілю, а саме про фото. Ваша фотографія профілю є однією з перших речей, як вже казала раніше, яку бачать люди, коли переходять у ваш профіль, да, і взагалі видають в пошуку. Тому важливо, щоб ця фотографія добре представляла вас. З якихось жорстких правил щодо того, як ви повинні представляти себе на фотографії, немає. Але все ж таки краще використовувати зображення себе та у роботі, да, або, наприклад, навчанні, тобто, там, не як кажуть, в шльопках і в шортах, да, а в такому більш презентабельному вигляді. Тому, в принципі, якщо ви працюєте, наприклад, або цікавитесь творчою індустрією, або ж, наприклад, не знаю, більш там офісною, і вам не хочеться, наприклад, да, там, не знаю, надягати краватку і костюм, спробуйте знайти фотографію, яка показує вас у вашій стихії, да, яка відповідає вашим інтересам. Крім того, да, як лайфхак, я нещодавно дивилась ролик, де зараз за допомогою Canva ви можете відредагувати свою фотографію, да, наприклад, там, промалювати, яку частину ви хочете замінити, наприклад, одяг, і вам вже система сама підбирає необхідний лук, який вам подобається, да, який можна поставити як фонову фотографію. Крім того, да, як ви бачите на слайді, позаду моєї фотографії є ще фон та фонове фото. Воно допомагає зробити ваш профіль більш професійним. Тому, якщо вам це цікаво, да, і хочете покращити свій профіль, ви можете або за допомогою Google, да, знайти фотографію, або ж, знову ж таки, повернутися до сайту, наприклад, Canva, де безкоштовно можна створити саме персоналізовану фотографію зображення, яке вам буде підходити, яке вам подобається. Ну і крім того, можна персоналізувати свою адресу. Да? Тобто, якщо ви розміщуєте свій профіль, да, ви хочете, щоб він гарно виглядав. Крім того, дуже багато зараз людей бере саме посилання на LinkedIn і вставляє у своє резюме, яке відправляє роботодавцям. Це також буде плюсом, і воно просто виглядає не як набор букв і цифр, а як ваше ім'я та прізвище, да, яке вас відображає. Крім того, варто звернути увагу, як ваш профіль бачать роботодавці. Да, про те, що я казала, що бачать фотографію, ім'я, прізвище і коротеньку інформацію. Тому, щоб краще зрозуміти, да, як рекрутер робить пошук. Тобто він не просто скролить, да, кандидатів, да, і там подобається, не подобається. Ні, він вибирає саме з певних метрик, вимог, да, які йому задають, і шукає. Також є багато інструментів вже автоматизованих, які допомагають там автоматично, да, просканувати профілі, наприклад, там умовно поставити там від 0 до 100 якийсь бал. От. Тоді ще один варіант, да, як може виглядати профіль. Ви бачите тут, що LinkedIn сортує, да, або ж розміщує результати в кілька різних категорій, щоб допомогти рекрутерам визначити пріоритети своїх зусиль. Беручи до уваги, можна це збільшити, да, ймовірність того, що з вами зв'яжуться. Тобто ви бачите, да, що результати сортуються, і тут ми знаємо, що деякі отакі сортування допомагають, да, розказати, чи побачить лист кандидат, чи не побачить. Тому що якщо людина довго не заходить у LinkedIn, да, то він його, як кажуть, у самий кінець списку відправляє. Тому я вам рекомендую приділяти хоча б декілька хвилин щодня, щоб перевірити LinkedIn, і це допоможе підтримувати ваш профіль більш актуальним та показувати, да, що ви готові до спілкування. Крім того, є статус відкритий до можливостей та або ж Open to Work, який можете поставити, і у вас на віконечку з фотографією буде зелена примітка, та, тобто, що ви відкриті до можливостей. Так ви потрапляєте в одну з категорій, да, яку я навіть відмітила, от, тобто ви готові для того, щоб поспілкуватися. Ну і крім того, зробіть свій профіль публічним. Якщо ваш особистий профіль встановлено як приватний, у ньому відображатимуться лише ті вакансії, да, або ті інтереси, з якими ви стикались. Це означає, що люди, які вас цікавлять, вони просто не зможуть побачити ваші публікації або ж ваш профіль. От, тому, в принципі, зробіть на цьому увагу. Крім того, ми проговорили про профіль, але LinkedIn, як вже казала, це величезна база даних. Тому далі ми розберемо про корисні функції. Чим же може бути ще LinkedIn цікавий? По-перше, це підпис на сторінки компаній, які вас цікавлять, для того, щоб отримувати оновлення про їх новини, про вакансії або ж інші інформаційні повідомлення. А якщо у вас є цільовий список конкретних компаній, це круто. Якщо ні, я вам рекомендую створити такий списочок. Ви можете, да, підписатись та слідкувати за такими компаніями через сторінки. Таким чином, ви почуєте про все, що готують компанії, від відкриття нового відділення, наприклад, до випуску нового продукту. Крім того, якщо зробити розширений пошук, та, і використовувати лише назву цільової компанії, ви можете подивитись, хто підписаний на цю компанію, да, хто, можливо, з ваших друзів або знайомих вже підключений до наблюдання, да, до погляду за цією компанією. Крім того, ці люди можуть зробити більше, там, якщо це представник компанії, ніж просто представити, ви можете дізнатись у них більше про компанію, да, як вони відгукуються про компанію. Крім того, да, дуже варто звернути увагу, що саме коли такий нетворк стикається, да, це допомагає налагодити зв'язки і в подальшому зрозуміти і цінності компанії, і що взагалі ви можете від неї отримати. Тому що буває таке, що нашій компанії подобається, можете прийти, там, пройти співбесіду, і от щось не подобається. Тобто ви повинні розуміти, чи підходить вам ця компанія, да, чи зможете ви в неї розвиватися, да, і отримувати ті знання, навички і кар'єрний розвиток, який ви хочете. Крім того, далі LinkedIn допомагає зв'язатись з колегами, зі знайомими, просто з людьми, з експертами, з цікавлячи вашій галузі. Це може допомогти вам отримати рекомендації, поради, а також побудувати мережу професійних контактів. По факту, з'єднання з кимось – це двосторонній процес. Тобто ви надсилаєте запрошення, щоб підключитись до цієї людини, а потім чекаєте, поки ваш контакт буде прийнято, да? Або ж навпаки проігнорує, таке також може бути. Але коли ви підключаєтесь, да, до людини, вона приймає ваш запит, ви отримуєте доступ до її повного профілю, до мережі, да, тобто люди, які підписані на цю людину, та зможете надсилати їм повідомлення. Тому що в LinkedIn є три ступені контактів – це перший, другий і третій. Крім того, якщо ви шукаєте по ключових словах, дивіться, кого рекомендує LinkedIn. Та коли ви натискаєте, він може відсортувати вам по сфері, по інтересах, по локації, де людина знаходиться. От. Крім того, ви можете, коли додаєтесь, персоналізувати свій запит, да, дотримуючи професійного етикету і писати, наприклад, «Доброго дня, я розширюю свою мережу, буду радий доєднатись, да, або познайомитись». І, звичайно, чим більше ваша мережа, да, першого ступеня, тим більше буде взагалі вся мережа. Тобто, наприклад, один контакт першого ступеня, в якого вже є свої 100 контактів, може розширити вашу мережу від першого до третього ступеня на десятки тисяч людей. Це добре в будь-який момент, але особливо, коли ви шукаєте роботу, і це допомагає зробити ваш профіль якомога більше видимим. Ну і крім того, залучайте впливових людей. Тобто інфлюєнсерами LinkedIn може бути будь-хто від керівників до блогерів, авторів, лідерів думок, за якими ви можете стежити, за їх розумінням чи знанням у вашій галузі. Тому це один з найкращих способів підвищити саме соціальну залученість і розвинути свій особистий бренд на LinkedIn. Так, і далі йдемо, це пошук вакансій. Та, ми вже зачіпляли дуже багато тему саме пошуку роботи. В LinkedIn є окрема навіть сторінка, де ви бачите базу вакансій, які ви можете переглядати, подавати заявки на них і, крім того, налаштувати сповіщення про нові вакансії, які відповідають вашим критеріям пошуку.
В принципі, рекрутери також, да, публікують дуже багато зараз вакансій. Крім того, використовуються як платні, так і безкоштовні версії. Якщо вже використовується більш оплачувана версія, то видається, наприклад, на яку вакансію там ви краще підходите, які там навички у вас відповідають, які не відповідають. Тому дуже багато, в принципі, це дає. Ну і крім того, це навчання. Да? Щоб не сидіти на місці, не заскучати. Ой, зараз. LinkedIn має велику кількість матеріалів та ресурсів для підвищення професійного рівня, такі як статті, вебінари, онлайн-курси. По-перше, це LinkedIn Learning. Це платформа інтерактивна, яка надає доступ до тисячі відеоуроків від провідних фахівців по всьому світу. LinkedIn пропонує також курси на різні теми, включаючи розвиток кар'єри, софт-скіли, програмування, дизайн та багато іншого. Ну і крім того, коли ви відзначаєте свої якісь навички, то періодично LinkedIn вам пропонує пройти якесь тестування, щоб їх підтвердити. От, і потім, коли ви вже проходите, ви отримуєте сертифікат, який ви можете запостити, і він буде у вас на сторінці відображатися. Крім того, це групи в LinkedIn, тобто це місце, де збираються люди поспілкуватись з фахівцями відносно вашої галузі або ж інтересів. Такі участі у групах можуть допомогти вам збільшити свою експертизу та знання, а також знайти потенційні можливості для співпраці та партнерства. Ну і крім того, це розширення бібліотек. LinkedIn містить дуже велику кількість статей та матеріалів, які ви можете прочитати для того, щоб підвищити свої знання та експертизу. Ви можете переглядати їх або ж дивитися, що рекомендує LinkedIn на основі вже ваших вподобань та поведінки в мережі. Ну і як підсумок, да, майте на увазі, що ваш профіль є живим документом, його слід постійно оновлювати або ж змінювати в міру того, як відбуваються події протягом вашої кар'єри. Це насправді дуже допоможе вам в майбутньому, да, тому що, от, наприклад, я подивилась, да, окрім професійної, да, діяльності, там, пошуку людей, спілкування з ними, дуже багато зараз корисних ресурсів викладають, як безкоштовних, так і навпаки, які дуже класно допомагають розвиватись, і це поширюється, да, по всьому LinkedIn і дійсно допомагає як і в навчанні, так і в роботі. Ну і наостанок хотіла проговорити про наші можливості саме для молоді. Зараз у нас відкрита реєстрація на кейс-чемпіонат Tax Your Brain для саме людей, які прагнуть розвиватись у сфері податків та міжнародного і корпоративного права. І в подальшому влітку в нас буде стартувати літня школа аудиту для тих, хто хоче розвиватися у сфері аудиту та фінансів. Тому будемо раді вас бачити та підтримувати зв'язки.
І кому цікаво, да, наші соцмережі, це Instagram, де ви можете відслідковувати за компанією. Як казала на початку, це наш чат-бот-рекрутер, а також можете дивитись, да, і відслідковувати у Фейсбуці та Ютубі за нами. У мене на цьому все. Можливо, у когось є питання.
Так, дякую вам дуже за виступ, Анастасія. Я дуже прошу учасників задавати питання в чат. Не втрачайте можливості поспілкуватися, власне, з представниками компанії, дізнатись більше, що вас цікавить.
Угу. Так.
Можливо, учасників цікавить ще якісь деталі, особливості працевлаштування Deloitte.
Чи я, можливо, надала багато інформації? <laughs> Трошки.
Можливо, питання пишуться, тому...
Так. Ну, поки у нас є час, подумайте. О, до речі, бачу питання, чи варто вести LinkedIn студенту. Ну, я насправді тільки за, і зараз дуже багато студентів сам почали вести LinkedIn. Тому для чого? Я, в принципі, багато сказала, але чому б і ні? Багато інформації можна дізнатись, да, як і для особистого розвитку, да, там різні статті, як я вже казала, різні ресурси, посилання на, там, не знаю, марафони, якісь, в принципі, навчання, це все є. От, тому, я думаю, варто. Стосовно студентської ради, ну, насправді, да, якщо ви ведете, наприклад, сторінку в тому ж Інстаграмі, то чому б і ні зробити окрему сторінку саме студентської ради, в якій ви можете постити інформацію, і це буде нормально. Да? Тобто це додатково, в принципі, мережа, де ви можете поширювати як свої думки, так і свої проекти, щоб вас люди бачили, тому що, ну, чесно скажу, да, той же Інстаграм, наприклад, або Фейсбук, зараз можуть люди з професійного, да, боку дуже багато використовувати. В LinkedIn навпаки. Да, тобто тут вже немає, як я казала на початку, котиків, зайчиків, а більше професійна мережа, тому це може вам насправді стати у нагоді. Стосовно репостів, щоб не порушувати права, чесно, я навіть не стикалась з таким, що прям хтось піднімав якийсь такий бунт, да, що хтось зробив репост. В принципі, ви можете репостити навіть за допомогою лайків, тобто поставили вподобання, що вам подобається ця публікація, і вона у вас відсвічується вже на сторінці, або ж репост, ну, тільки якщо в самому пості не пишуть, що там не можна, наприклад, щось репостити. А так, в принципі, всі відкриті навпаки для того, щоб поширювати свої, в принципі, напрацювання, свої статті, свої думки.
Тому, сподіваюсь, відповіла на питання. Можливо.
Так, я там ще прогортала попереднє питання. Здається, було питання, це більше про працевлаштування, власне, вашій компанії.
Так.
Чи є якісь програми стажування в Deloitte? Можливо, ви б розказали про це.
Так, дивіться, стосовно програм стажування, я наприкінці розказувала, да, про наші школи. По факту тут входить і навчання, і частково, да, ви вже можете як найкращим студентам, да, отримувати стажування для того, щоб в подальшому стати вже повноцінним працівником. Тобто стажування у нас діє там 3 місяці, а потім вже за результатом вирішується, да, переводити людину в штат або ні. Ну і крім того, ми завжди відкриті до того, що студенти писали нам, та саме в компанію, там, які їх цікавлять направлення, і ми тоді вже передаємо у відповідний відділ, та чи готові ми брати стажерів, тому що дуже часто таке буває, що беремо і навчаємо, і все добре. Ну, тому, в принципі, да, ми завжди відкриті. Дуже рекомендую вам користуватись нашим чат-ботом Деталькою, дуже оперативно ми з допомогою нього відповідаємо, тому welcome. Так. Чи може в компанію потрапити кандидат без англійської мови? Скажу чесно, дивлячись, яка вакансія. Якщо це вакансія, от у нас, наприклад, є бізнесові направлення, да, тобто які працюють з клієнтами, є внутрішній департамент. Внутрішній департамент не завжди, да, прям активно використовує англійську в плані спілкування, тобто хоча б середній повинен бути. Тому що, оскільки це міжнародна компанія, у нас англійська починається з самого базового, наприклад, той же офер, він повністю на англійській мові. Крім того, в подальшому якісь тренінги, якісь статті по політиках, по процедурах, вони також на англійській мові. І дуже важко буде саме не розуміти, та, що там написано, або про що тобі говорять, і як пройти, в принципі, це навчання. Якщо ж казати про бізнесові, то тут взагалі must have, intermediate, intermediate plus навіть, тому що тут вже робота з клієнтами, це робота з документацією, а для подальшого розвитку потрібно прокачувати ще й усну англійську, тому що чим більша позиція, тим більше ти спілкуєшся вже усно, да, на дзвінках, на якихось семінарах і так далі, саме вже, ну, на високому рівні. Тобто тут вже вище до B2, C1 потрібно буде використовувати. Так, в принципі, все.
Так, ну я принагідно нагадаю, що також ви можете ознайомитися з вакантними місцями у компанії Deloitte, перейшовши на сайт проекту і клікнувши на лого Deloitte, власне. Також там є посилання на чат-бот, власне, про який Анастасія розказувала. Ця інформація буде обов'язково дублюватися, публікуватися в нашому телеграм-каналі проекту. Тому, будь ласка, дуже наполегливо прошу, не втрачайте можливості, тому що справді дуже такі смачні, можна сказати, можливості. І Тому дуже варто спробувати, принаймні для досвіду, для, можливо, розвитку кар'єри своєї. А наразі, ну, питань більше не бачу.
Так. Так, тоді велике дякую всім.
Тому
Буду рада, якщо будете доєднуватися в LinkedIn, якщо виникають питання, то, будь ласка, пишіть. Да, як то кажуть, не стісняйтесь, тому буду рада поспілкуватись. Всім гарного дня.
дякую, вам теж.
До побачення.
Гарного вечора, до побачення. На цьому це все. Ми завершуємо наш перший день кар'єрного марафону. Дуже всім дякую, що доєдналися. Далі буде більше, тому обов'язково слідкуйте за соцмережами, слідкуйте за публікаціями, які стосуються проєкту, і заглядуйте обов'язково на трансляції, ще попереду багато цікавого. А на сьогодні це все. Всім дякую, гарного вечора.